Привіт всім бджолиним магнатам та тим, хто ними ще не став. Їдемо перевіряти роєловки. Пастки вже стоять більше 10 днів. В нас сьогодні 26 травня. Я розумію, що ще можна сказати трішечки зарано, але я думаю, можна проїхати сьогодні. В нас субота, завтра взагалі свята вербна, тому можна зробити по деяким ройловочкам сьогодні, по деяким завтра зробити кружечок і подивитися, що там, як вони стоять, чи стоять взагалі, чи ніхто їх не поцупив. Ну і подивимось, як там все. Бо минулого року, 1 травня, був пойманий перший рій. І по тому, коли я його доставав з самої пастки, він там сидів не перший день. Звісно, прив'язуватись до дати не бачу, але треба перевірити роєловки. 10 днів, як-ніяк, майже 2 тижні. Хоча навіть вже більше. 15-го поставили, сьогодні 27-го, 12 днів. Ну, майже 2 тижні. Тобто є смисл з'їздити. Деякі роєловки, які стоять тут біля мене, я вчора заїхав на них, подивився, стоять, ну, я був ввечері, ну, не видно бджоли, нічого, тобто стоять пустенькі. Ну, а ті, які ми поїдемо сьогодні з вами подивимось, ну, от ось і подивимось, що там, як там і так далі. Подивимось, що квітує зараз в лісі і навколо нас. Ну і зробимо певні висновки. Тому ж рушаймо. Так, приїхали на перший містячок. Тільки що їхав, бачив гадюку, це вже повилазили. Бачимо, що роєловочка трішечки як нібито пала чи що. Зараз вам попробую її поближче показати. Ось стоїть. Хоча нібито і не впала. Просто що гілки з'явилися. Ну нічого. Проліт є. Як їм залетіть. Ну, пішли далі. Так. Ось ще один містяк.
Бачимо. Стоїть. Але вдома нікого нема. Так. Ось наша роєловочка. Нема дома нікого, але скоро буде. Поряд є чому квітнути. Чекаємо. І ще дещо треба зробити, коли ви приїжджаєте перевіряти роєловочки. Прополіс свіжий. Отак от робите. Все, щоб воно чудово пахло. І можна тепер вже сміло рушати далі. Так, чергова минулорічна рекордсменка. Нікого нема ще. Ще раненько, але маємо надію, що скоро буде. Тут навколо акація. Отакий тут лісок. Дубочки. Чекаємо. Я думаю, як тільки-тільки почне акація квітнути, тут одразу з'являться бджоли. Ну, підемо зараз ще одну поглянемо. Тут поряд у нас ще одна є. У такій траві вже високій можуть бути кліщі. Ось стоїть.
Теж ще нікого нема. Але чекаємо, рано ще. Стан ріпаку на 27 квітня. Бджола гуде. Зараз спробую зайти ближче, щоб ви послухали. Отаке поле невеличке, маленьке, але гуде повністю усе.